З нами у студії Альона Мул, начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Пані Альоно, слава Україні! І рада вас вітати.
Героям слава! Доброго вечора.
Пані Альоно, і сьогодні говоримо про можливість загрози удару ядерною зброєю. От, власне, хочеться так і сказати. Сподіваємося, що ці корисні поради, ці рекомендації, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, які ви будете надавати, вони нікому не знадобляться ні в Україні, ні загалом за її межами. Але тим не менше, володієш інформацією, володієш світом, так? От поінформований, озброєний. І через можливі загрози удару ядерною зброєю в Україні випустили алгоритм дій, як врятуватися від брудної бомби, ядерної атаки чи аварії на атомній електростанції. Центр стратегічних комунікацій при РНБО рекомендує. І, пані Альоно, пропоную розглядати кожен пункт. Перше – це якщо побачите спалах у небі, не дивіться у цей бік. Прокоментуйте, будь ласка, чому саме не можна дивитися, якщо ми бачимо оцей гриб?
Так, продовження того, що ви сказали, також хотіла сказати, що переконана в тому і вважаю, що класні ваші слова, навчений значить озброєний. Також хотіла звернути увагу про те, що враховуючи ситуацію, яку є, ми повинні мати знання з дій у різних видах надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, в тому числі і ядерної загрози. Дійсно, на сьогодні багато є рекомендацій щодо дій при ядерному ударі. Я ще хотіла звернути увагу, зараз ми перейдемо до вашого безпосереднього питання, про те, що і рекомендувати нашим глядачам, мешканцям міста і області користуватися лише офіційними джерелами, тобто інформацію, яку надають офіційні джерела. На сьогодні є дуже багато пам'яток, алгоритмів. Одну з них ми зараз з вами обговорюватимемо. Через те, будь ласка, звертайте увагу саме на офіційні поради і джерела. Дійсно, розбираючи алгоритм дій, потрібно не дивитися у бік спалаху в небо, оскільки ми повинні зрозуміти, що ядерний удар несе три складових загрози нашому життю і здоров'ю. Перше – це світлове випромінювання, про яке ви сказали. Друге – це ударна хвиля. І третє – це радіаційне випромінювання. Через те, дійсно, у будь-якому разі не можна дивитися у бік спалаху в небі, оскільки це світлове випромінювання, яке триває дуже невеликий проміжок часу, наскільки інтенсивне, яке може спричинити опіки відкритих частинок шкіри і навіть призвести до або тимчасового, а достатньо часто і повного засліплення.
Пані Альоно, наступне – це лягайте на землю ногами у бік вибуху, щоб врятуватися від ударної хвилі.
Так, це продовження нашої першої розмови. Говорила про три складових загрози, які несе. Ми з вами коротко говорили щодо світлового випромінювання. Другий можливість – це ударна хвиля, яка є достатньо потужною. Через те з порад саме потрібно займати позу ногами до місця вибуху для того, щоб зменшити саме ударну силу, саме цю складову від цієї загрози.
Пані Альоно, ці рекомендації, вони от активні, вони доречні при тому, коли людина перебуває в епіцентрі вибуху, до прикладу, там в 5-кілометровій зоні, в 40-кілометровій зоні, як тут?
Да, потрібно розглядати кілька варіантів нашої поведінки і, можливо, ми далі про це обговорюватимемо. Тобто, перше, це коли, наприклад, ядерний удар застав в приміщенні, і ми знаходимося там на відстані певній від саме ядерного удару. Також, коли ми знаходимося в дорозі, і відстань там менша чи більша, якщо, наприклад, застав на вулиці, або ми знаходимося вже нам близько або в епіцентрі ядерного удару. Знаєте, готуючись сьогодні до нашого з вами зустрічі, дивилася досвід ядерного удару, пережитий Хіросімі Нагасакі, і вони підтверджують дієвість саме тих рекомендацій, з якими ми з вами сьогодні говорили. Висновок можна зробити про те, що дуже велика кількість людей загинула, оскільки люди не знали, як потрібно діяти. І є факти, коли залишились живими ті мешканці, які знаходилися 170 метрів від епіцентру удару, але вижили за рахунок того, що в цей час випадково знаходилися у підвалі, тобто нижче рівня землі.
Тобто, якщо в будинку перебуваємо, то з верхніх поверхів треба спускатись на нижні. Якщо.
Так, да, ми будемо про це, напевно, також говорити. Так, основна порада і головна – це нам потрібно спуститися в нижчі приміщення і Потрібно зменшити доступ повітря до приміщення. Через те звертаю увагу, що потрібно обов'язково закрити всі вікна, закрити двері, не забутися вимкнути кондиціонер. І якщо ви прийшли з вулиці, тобто одяг необхідно скинути, необхідно його по можливості залишити в цупкий якийсь пакет для того, щоб його скласти. В ідеалі варто було би, коли ви заходите і є така інформація, прийняти душ. Але також хочу звернути увагу, що в таких ситуаціях користуватися центральним водогоном є небезпечно і не можна. Через те це має бути бутильована вода або вологі серветки у разі. Також не можна вживати їжу, яка знаходилася за межами приміщення. Також все-таки приміщення має бути в ідеалі без вікон, і це мають бути сховища для того, щоб зменшити саме контакт із повітрям людини. Також дуже важливо, ми вже з вами розібрали ці три складові і ніби перейшли до радіаційного випромінювання, розуміти про те, що необхідно закрити, коли ви там слугуєте до приміщення.
Це якщо на вулиці, до прикладу, так?
Так, да. Якщо на вулиці відкриті ділянки тіла, тобто це мають бути, якщо є можливість, рукавиці, обов'язково закрити лице. В ідеалі це має бути маска, але це може бути слугувати і хустинка, і шарфик, тобто також важливо закрити окуляри, тобто різні можна використовувати. Також варто вуха, це навушники чи щось інше. Ось, наприклад, ну, марлева пов'язка, яку кожен може сам собі зробити, тобто певний час, да, ось можемо використати для цього. Також перебігаючи наперед, рекомендуємо в нашій тривожній валізі, ми вміст її також з вами обговорювали, обов'язково не забудьтеся покласти марлеву пов'язку.
Угу. І, власне, ще, або якщо є більш надійний, так?
Ні, не можна сказати, що там різна міра надійності. Я хотіла сказати, що також для захисту від радіаційного випромінювання використовуються респіратори типу ось такого, як я зараз маю в руках. Всі Мешканці нас 30-кілометрової зони відносно Хмельницької атомної електростанції забезпечені органами влади і місцевого самоврядування такими респіраторами. І взагалі головне правило, яке ми повинні усвідомити, виконуючи те, з чого ми з вами почали, що навчений значить озброєний, це слід слухати уважно інформацію органів влади і місцевого самоврядування. Тобто прозвучав сигнал, у нас немає специфічного сигналу, він скрізь однаковий, у нас один сигнал оповіщення «Увага всім», і потім потрібно слухати рекомендації органів влади, що потрібно діяти. Тому що на сьогодні, відповідно законодавства, в нас є 5 режимів радіаційної загрози. Тобто при кожному режимі алгоритм дій кожного з нас, спеціалізованих служб, органів влади буде різним. Один раз ми можемо спускатися в укриття чи йти в підвали. В іншій ситуації, коли буде оголошення, ми маємо там протягом короткого часу провести евакуацію. Тобто алгоритм дій буде різний. Від чого залежить режим, який буде встановлений? Тобто залежить від потужності, залежить від місця, залежить від погодних умов, тобто від багатьох факторів.
Угу.
І різні дії будуть кожного з нас при таких режимах. Загальні ось такі правила ми з вами обговорили, але от вже специфіка щодо цього буде в залежності від того режиму, який буде встановлений в тому чи іншому випадку.
Ну і, власне, щодо тих рекомендацій, то наступне, ми вже про це говорили, пані Альоно, постарайтеся закрити вуха навушниками та прикрити всі оголені ділянки тіла, прикрийте рот та ніс маскою, слідуйте в укриття після того, як пройшла вибухова хвиля. Ну це, власне, якщо нас застало на вулиці, так?
Так.
Пані Альоно, давайте більш детально щодо того, де саме місце удару, епіцентр, до прикладу, і далі, і далі, яка зона. Що робити людям, до прикладу, якщо в епіцентрі вони потрапили саме під час удару, якщо вони, до прикладу, в 10-кілометровій зоні, 40 там, чи 100-кілометровій зоні. Чи означає це, що, наприклад, якщо я там за 100 кілометрів, мені нічого не загрожує?
Дійсно, наш алгоритм поведінки буде залежати від місця розташування і від епіцентру подій. Тобто, якщо ми знаходимося ближче від епіцентру, Ми з вами вже основні правила говорили, ми не дивимося на спалах, ми лягаємо ногами до місця вибуху, ми максимально закриваємо по можливості голову руками, ми підтягуємо голову до колін і намагаємося покинути місце, знаходячи, якщо знаємо, десь є якесь укриття чи підвальне приміщення, намагаємося покинути цю територію. Також хотіла навести приклад зменшення, наприклад, так званий коефіцієнт ослаблення радіації будинкам та спорудам залежить від будівельного матеріалу. А в продовження теми, тобто дерев'яні будинки послаблюють радіацію в 2-3 рази, підвали будинки у 7-10, одноповерхові кам'яні у 10 разів, підвали у 40-50, багатоповерхові кам'яні будинки у 400-500 разів, підвали або сховища у 1000 разів. Тобто все-таки в цих приміщеннях зменшується, тобто епіцентр. Ми знаходимося на дальшій відстані від місця удару. Також завжди, крім рекомендацій, які надаються органами влади, ми повертаємося в приміщення, про те, що ми говорили, закриваємо вікна, двері, знаходимося в приміщенні без вікон або йдемо у відповідне сховище. Тобто,
Пані Альоно, а от ви кажете, що слухати повідомлення місцевої влади або органів виконавчої влади загалом, чи буде працювати зв'язок? От де слухати ті повідомлення?
Ну, про те, що не буде зв'язку, на постійній основі такої інформації в нас немає. Тобто і досвід, і де мали такий негативний, передбачає, що буде або телевізори працювати, або радіозв'язок, і тобто є інших на сьогодні варіантів доведення інформації, це і у нас і сирени, це і гучномовці, тобто такі повинні працювати, і у разі, якщо буде ситуація, коли не працюватиме, сьогодні є система інших засобів доведення інформації, тобто це, кажу, і сирени, і гучномовці для того, щоб інформувати населення, що ж робити.
Пані Альоно, якщо ми говоримо навчений, озброєний, що порадити людям, до прикладу, мати з собою, купити, до прикладу, щось носити з собою? Маски ми зрозуміли, рукавички ви казали, що от ще з такого набору? Пам'ятаєте, ми з вами складали тривожну валізку, то от так, то от, власне, якщо будемо складати таку тривожну ядерну валізку.
На жаль, да.
Так, потрібно мати бутильована вода. Ми про це вже говорили, оскільки при використанні ядерної зброї ні центральне водопостачання на певний час цією водою користуватися не можна буде. Через те рекомендую мати бутильовану воду, обов'язково рукавиці. Якщо ми приходимо з вулиці, ми залишаємо одяг, через те рекомендуємо і комплект змінного одягу. Бажано і рекомендовано закрити очі, через те мати окуляри, одяг використати той, який закриває відкриті частини тіла. А що стосується продуктів харчування, то все-таки доцільно мати це консервовані, тобто консерви закриті, тобто такий, який не буде мати доступу все-таки радіації до цих предметів. Через те вологі серветки, у разі, тому що прийшовши з вулиці, обов'язково бажано витерти лице, якщо немає води. Тобто ось такі предмети потрібно мати додатково.
Пані Альоно, а коли вже на вулиці буде безпечно? От, до прикладу, якщо людина була в будівлі, в приміщенні, вона виконала всі рекомендації, були закриті вікна, вона не користується централізованим водопостачанням, в неї є запас їжі. До прикладу, якщо вона була, наприклад, в приміщенні, і якщо людина була на вулиці і прийшла вже, от як ви кажете, зняла одяг, вмилася, наскільки це можливо, до прикладу, запакувала одяг, аби його викинути, бо він вже не буде придатний до використання наступного.
Да.
Коли вже можна сказати, що, до прикладу, буде безпечно? Коли можна вже буде виходити на вулицю? Ну, якщо тут знову ж таки має різниця, до прикладу, відстань.
Також такий часовий проміжок буде залежати від встановленого і визначеного органами влади режиму радіаційного забруднення. Тобто однозначної такої відповіді немає, час може коливатися від 6 годин до 24 годин. А ще раз звертаю увагу про те, що такі інформація буде надходити, інформуватиметься населення можливими способами доведення інформації через те, тому що інформація відповідно встановленого режиму може бути різна. Може бути подана інформація, що можна виходити там через 24 години, а може бути інформація про те, що необхідно збиратися в визначених місцях і, там, наприклад, здійснюватись евакуація. При певному там режимах такий засіб також використовується. Тобто від встановленого режиму може від 6 до 24 годин.
І, пані Альоно, наступне, я розумію, що це, можливо, не ваш профіль, але я все-таки зачитаю, бо це дуже актуальна інформація. То як врятуватися від брудної бомби, ядерної атаки чи аварії на атомній електростанції? Детальний алгоритм дій Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки спільно з Державним науково-технічним центром з ядерної та радіаційної безпеки розробили рекомендації на основі інформації з відкритих джерел Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства освіти та науки і патрульної поліції. Йодопрофілактика, що пропонують? Проводиться тільки після офіційного оповіщення щодо її необхідності, і вона виправдана лише тоді, коли радіація спричинена радіойодом. У випадках застосування брудних бомб, прийомів препаратів йоду він заборонений і може завдати організму непоправної шкоди. І далі, власне, дозування йодиду калію. Це якщо таблетки ми говоримо. Немовлята від народження до першого місяця – це 16 мг, діти від 1 місяця до 3 років – 32 мг, діти від 3 років до 12 років – 62,5 мг, підлітки від 12 до 18 років, вагітні, матері-годувальниці та дорослі до 40 років – 125 мг. Пані Альоно, отут, от, власне, можливо, знаєте, от яким чином це має відбуватися, чи це до сімейного лікаря має звертатися, чи це як, чи це люди можуть самі придбати, до прикладу. Бо, пам'ятаєте, от фактично, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, купити у аптеці щось з вмістом йоду практично було нереально.
Так, можу сказати такі більш загальні, які є в межах компетенції. Дійсно, особливості прийому, дозування необхідно з'ясовувати саме сімейними лікарями. Також володію тою інформацією, яку ви сказали, але не у всіх режимах, про що ми говорили раніше, радіаційного забруднення, показаний прийом цього препарату. Через те я хочу звернути увагу про те, що його не можна приймати вже сьогодні, там, готуючись ще наперед. Це приймається у тих випадках, коли також буде відповідне оголошення при певному режиму, яке визначено буде органами влади і місцевого самоврядування. Тобто на певних режимах нема в ньому потреби. Має бути певні показники для того, щоб населення почало приймати такі препарати. Дійсно, дозування, ви сказали, правильне і визначено там, що в одних випадках достатньо одного прийому, за певних умов, за довготривалого може бути отримана інформація можливий повторний прийом, але це все дуже чітко визначено, є порядок його використання і здійснюється лише після інформування населення про те, що є така потреба. І я, готуючись до сьогоднішнього виступу, уточняла, що сьогодні цей препарат можна отримати в сімейних лікарів міста. А також заходила на сайти, дивилася, що є вони в доступі в продажі в аптеках, тобто, але його не можна приймати самостійно, закликаю всіх цього не робити, а лише у дозах після консультацій з сімейними лікарями і при встановленні певних режимів радіаційного забруднення.
Ну, власне, Європейський Союз поставить Україні 5,5 мільйонів таблеток йодиду калію. Ліки запросив український уряд для підвищення рівня захисту довкола Запорізької атомної електростанції. Саме тоді ми про це говорили. І зважаючи на те, що країна-терористка не дотримується жодних законів та правил ведення війни, кожен українець повинен знати базові правила поведінки у випадку надзвичайної ситуації будь-якого характеру. Одразу заспокоїмо, ядерно-стратегічні об'єкти будуються таким чином, щоб витримувати значні фізичні пошкодження. Тож на рівні всіх регіонів кожного здійснюється моніторинг радіаційного фону. І, власне, щодо Запорізької атомної електростанції, то з останніх повідомлень знаємо, що відхилень від природного фону було не зафіксовано. Але поза тим не завадить знати, що робити у разі, якщо у вашій місцевості трапилася радіаційна аварія. Потрібно залишатися в приміщенні або терміново у нього зайти, якщо ви знаходитеся на вулиці. Це найбезпечніша дія, яку варто виконати. І окремо нагадаємо, що приймати йодид калію для профілактики без потреби недопустимо. Йодна профілактика здійснюється одноразово і лише коли на це є вказівка від органів влади. Тобто вживання йоду зараз вже не має жодного сенсу. Пані Альоно, якщо говорити про ядерний удар і про аварію, до прикладу, на атомній електростанції, воно якось буде відрізнятися, алгоритм дій?
Ні. Алгоритм дій, основні правила залишаються ті ж. Звичайно, що стосується саме удару атомної станції, там зменшується певний світлова частина, світлове випромінювання, і також зменшується потужність вибухової хвилі, але основні правила залишаються і ті, про які ми з вами говорили ось кілька хвилин тому, які використовуються і застосовуються при ядерному ударі.
Пані Альоно, дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадаю ще раз, що ми говорили це, аби бути поінформованими, аби бути навченими, але ми дуже сподіваємося, пані Альоно, що ваші корисні поради нікому не знадобляться все ж таки.
Також думаю, що такої потреби не буде.
Отож, Альона Мул, начальниця навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області, була у нас у студії.